Емоційно та напружено. Саме так пройшов фінал турніру Baby Wolf Cup. У фіналі чотири команди різних шкіл нашого міста виборювали перемогу. Першими зійшлися в запеклій боротьбі гравці 19-го ліцею та 24-ї гімназії. Рахунок 2-1 на користь команди 19-го ліцею.
Була дуже важка гра, адже вони всі дуже технічні і в одній другій ніколи не буває легких суперників. Дуже хочеться принести в кубок в 19-й ліцей, а саме перше місце.
Паралельно за першість боролися команди 26-ї школи та Рівненська спеціалізована школа «Центр надії». Перемогу команді після завершення основного часу принесла серія пенальт для Рівненської спеціалізованої школи «Центру надії».
Ми грали з 26-ю школою, була нічия, весь час добре грали, але потім ми по пенальті виграли.
У фінал турніру пройшли дві команди – 19-й ліцей та «Центр надії». Їхня гра була напружена.
Емоції зашкалюють і у батьків, які є дуже великою підтримкою, і в Наталі Петрівні, тренера їхнього, який сьогодні теж займається суддівством. Хлопці наші молодці, футбол у нас на високому рівні, всі хочуть грати, всі хочуть вигравати, але, як правило, виграють найсильніше. Так, хлопці? Так! Слава Україні! Героям слава!
Відтак, друге місце посіла команда школи «Центр надії». Третє та четверте, відповідно, 24-та гімназія та 26-й ліцей. Юрій Матвійчук, консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників, розповідає, організація таких турнірів вкрай необхідна станом на сьогодні. В результаті дійти до фіналу є справжнім досягненням, адже участь бере багато команд.
Під час війни дітям потрібно десь дівати свою енергію, і такі турніри насправді дуже корисні як і для здоров'я дітей, так і для їхньої психологічної підтримки. Дуже солідно і дуже круто для будь-якої школи сказати, що ось ми перемогли в цьому турнірі. Та навіть і не тільки перемогли, а ті, хто грають вже фінал і півфінал, це першопочатково було 29 команд з усіх закладів загальної середньої освіти міста. І ось фіналісти, 4 команди, це, я думаю, це дуже круто.
А нагороди за ці ігри командам вручать по-особливому.
Ми будемо нагороджувати трьох медалістів, скажімо так, які медалі виграли три команди під час матчу Верес-Полісся. Це 1/4 Кубка України у перерві між таймами. Усіх, хто вийшли у чвертьфінал, всі команди, а це 8, ми їм безкоштовно даємо квитки від футбольного клубу «Верес» на матч Верес-Полісся.
Дмитро Чак додає, планують і надалі продовжувати організовувати такі турніри.
Восени ми плануємо, хочемо пограти вже проти іншого міста. Яке це буде місто наразі, на 100% точно невідомо, тому якби в нас є декілька варіантів, три. От, і осінню, орієнтовно десь всередині вересня, можливо, там початок жовтня ми проведемо обов'язково.
Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.